Запрошуємо до слова керівника духовної спадщини, керівника Київської конференції духовної спадщини Церкви Адвентистів сьомого дня Садовника Константина Григоровича.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні тема моєї невеличкої духовної настанови, зараз ми побачимо її на екранах, називається «Благословення, які приносять нам дар пророцтва». Я думаю, що ви розумієте, про що піде мова. Церква адвентистів сьомого дня, ви, як знаєте, будує свою, скажімо так, богослов'я на Біблії і трудах Духа пророцтва. Церква адвентистів сьомого дня стверджує, що Біблія є єдиним самодостатнім підґрунтям, підґрунтям їх віровчення. Ще в тисяча вісімсот сорок сьомому році один з засновників церкви А С Д Джеймс Уайт, фото якого ви бачите на цьому слайді, заявив, що Біблія – це досконале та повне откровення і єдина основа нашої віри та життя. Згодом його дружина у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, співзасновниця церкви адвентистів сьомого дня і пророчиця Еленн Уайт додала, що для вірних Богу людей, що становлять її залишок, Біблія і тільки Біблія буде їх єдиним стандартом і мірилом усіх доктрин та основою всіх реформ. Але тоді навіщо нам потрібні труди Еленн Уайт, якщо тільки Біблія являється нашою основою? Для початку, щоб відповісти на це питання, хочу розповісти вам одну історію з мого життя.
Це було у дві тисячі сьомому році. Я звершував тоді служіння в трьох містах. Це був Пологи, Горіхів, Гуляйполе, там, де зараз ідуть бойові дії. Але тоді все було мирно і спокійно. І ми проводили євангельські програми в цих містах. І до нас приїхав в гості пастор, євангелист аж з самого Нью-Йорка, і звали його Білл. І ось він привіз нам подарунок в такій великій валізі. Ми думали, що ж там може бути в такій величезній валізі, мабуть, такий великий подарунок чи великі подарунки для нашої громади, для євангельської роботи. І ми дуже були здивовані, коли він відкрив цю валізу і достав ось приблизно отакий відеопроектор, який раніше називали відеопушка. І цей відеопроектор, мабуть, був випущений в кінці вісімдесятих, начало дев'яностих років. До того ж, він був трошки несправний. Він сказав: ось подарунок від нашої громади вам. До речі, скажу, скажу вам ще раз, що це був вже дві тисячі сьомий рік. Він думав, і його брати і сестри, що ми тут ну, зовсім такі відсталі, примітивні. І після цього я показав йому свій відеопроектор, яким користувався. Ну, він, мабуть, в разів так п'ять-шість був менший, чим той. Я його міг возити в своїй е, сумки пасторській і ще туди класти ноутбук. Коли я йому показав свій ноутбук, то він виявився навіть свіжіший і новіший, чим у нього. Тому він був дуже здивований тою інформацією, якою в нього була. І проблема в тому, що люди, буває, судять по якійсь інформації про щось. Не маючи, ну, достовірної інформації, вони роблять висновки. Так і з трудами Елен Уайт. Більшість людей, які судять Елену Уайт, її твори, не прочитавши до кінця навіть жодної її книги, і так і буває, коли я з якоюсь людиною спілкуюсь, вона мені розказує про труди Елени Уайт, що не треба їх читати, вона там лжепророк була, то я питаю, скільки ти її книжок прочитав? І виявляється, що навіть буває і не одної. І людина судить оцю людину, яка жила більше ста років назад, по тому, що вона почула від когось, хтось там зробив якісь висновки.
І тому я кажу, не робіть висновків на основі чиїхось думок, а розберіться самі. А розібратися можна, коли ми читаємо книги, труди якогось чоловіка чи жінки, наприклад, Елену Уайт. Але для церкви адвентистів сьомого дня звучить сьогодні питання, чи можемо ми залишатися вірними Біблії і водночас літературну спадщину Елену Уайт вважати богонатхненними пророчими працями? Я прошу вас переключити слідуючий слайд. Ага, дякую. Христос сказав нам у Євангелії від Матвія, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки». Справжні видіння посилаються з метою вести нас до Бога та Його Слова, а хибні привносять нові вчення та нову практику, які суперечать Слову Божому. Тому їх слід відкидати. Джеймс Уайт сказав такі слова. Я зазначав, Джеймс Уайт, лжепророк змінює і спотворює Біблію, тоді як справжній пророк веде нас до Бога та Його Слова. Коли ми досліджуємо твори і книги Елену Уайт, як ви думаєте, до чого вона веде нас через свої труди? До Біблії, до Бога, до Христа. Вона не веде нас через свої труди від Біблії, від Господа. І одна з найвагоміших причин, з якої церква А С Д вважає Елен Уайт істинним пророком, полягає в тому, що у своїх працях Елен Уайт підносить Ісуса Христа як Господа і Творця нашого світу. І Його Слово. Хтось сказав, поки ти не скуштував пиріг, не зрозумієш, що в ньому всередині. Зміст того, щоб читати книги Елену Уайт, полягає в тому, що ми повинні самі знати, що там написано. Є така книга «Христос надія світу». Підніміть, будь ласка, руку, хто читав цю книгу.
Дуже добре. Більшість з вас читала цю книгу. Коли ви читали її, до вас говорив Дух Святий і відкривав вам такі таємниці, які не прописані в Біблії. Було таке, так? Тому ми можемо сказати, ті, хто читав, наприклад, хоча б цю книгу, ми можемо сказати, що це сама краща книга про Ісуса Христа після Біблії. І Господь говорив до нас і відкривав. Я також пережив цей прекрасний досвід, і тому розумію вас. Подивіться на слова і Елену Уайт, яка вона, які вона казала. Вона писала: «Звеличуйте Ісуса, ті, хто повчає людей, звеличуйте Його в проповіді, в співі, в молитві. Всі ваші сили повинні бути спрямовані на те, щоб вказувати збентеженим, спантеличеним і заблудним на Агнця Божого». Сьогодні багато християн ігнорують Біблію і спотворюють її вчення. Це так чи ні? Бо коли ми порівнюємо вчення різних християнських конфесій, то ми бачимо, що вони не зовсім, скажімо так, по-російськи соответствують Біблії. Ми бачимо, що в них є помилки. Наш чудовий Бог дав нам сучасний вияв дару пророцтва в працях Елен Уайт. Не для того, щоб замінити Біблію, але піднести її і привести нас до її дивовижного вчення. Ці праці призначені для того, щоб захистити нас у духовній мандрівці, оскільки в наші дні ми зустрічаємось з багатьма викликами. Божественні откровення, як маяк, висвітлюють наш шлях. Всі ви знаєте цю цитату із псалмів. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш. «Твої слова, немов світильник під ногами, освітлюють мій шлях». У своїх працях сестра Уайт розкриває багато важливих біблійних тем. Вона описує безумовну Божу любов до грішників, дивовижну особливість Ісуса Христа, Його спасаючу благодать, незмінний божественний закон та багато інших біблійних тем.
Всі ви знаєте п'ятитомник. Як він називається? Підкажіть мені. Конфлікт віків. І цей п'ятитомник складається з таких книг: «Патріархи пророки», «Пророки і царі», «Бажання віків», «Дії апостолів», «Велика боротьба». І коли ми з вами хочемо досконало знати біблійне вчення, то ми можемо паралельно читати Біблію з цими книгами, які допоможуть нам більш яскравіше відкрити біблійне вчення. Але якщо ви молода людина, чи вам притаманно е, читати з гаджетів, то ви можете зайти на сайт Центру досліджень е, спадщини Елен Уайт. Ви бачите зараз його на екрані. Ви можете зайти на цей сайт, який нараховує е, більше ніж сто тридцять мов, на які перекладені твори Елен Уайт. І ви можете зайти на цей сайт, ось так він виглядає, і читати твори Елен Уайт. На... Якщо ви не встигли записати, можете сфотографувати чи записати цей сайт для того, щоб можна було заходити туди. Там є і на українській, і на російській мові. Якщо ви читаєте на інших мовах, також можете читати твори Елен Уайт на цьому сайті. Да, ще обкладинка там не зовсім на українській мові, але ми маємо надію, що буде і більше українській мови в обкладинці. Так він ще виглядає. І далі ми можемо бачити, як він виглядає. Якщо ви хочете мати е, книги Елен Уайт на смартфоні, то є ще отакий додаток у нас. Ви можете бачити його і е, задати в пошуку, і встановити собі такий додаток. Е, там також сто тридцять мов. Е, ще там, звісно, на українській мові маловато книг буде, але згодом, я думаю, що їх буде ставати все більше. Також в цьому додатку можна слухати аудіокниги Елен Уайт. Їх там тринадцять, наскільки я пам'ятаю, і ви можете навіть слухати в оцій е, оболонці ці книги. Також у нас є ще один додаток, який називається «Тематичний індекс по творам Елен Уайт». Розробник цього додатку є Ольга Стасюк.
І цей додаток допомагає більш е, краще працювати з творами і книгами Елен Уайт. І там є індекс, наприклад, ви хочете задати е, там слово «Адам». І цей індекс видає, де в творах Елен Уайт написано про Адама. Дуже зручний додаток. Так що користуйтесь їм, якщо у вас є смартфон. Також є і для комп'ютера чи ноутбука такий самий додаток. Праці Елен Уайт розкривають великі теми Біблії. Її праці також допомагають нам зрозуміти багато цінних деталей та подробиць Біблії. Вона немов під мікроскопом допомагає зрозуміти те, чого ми не помічаємо в Слові Божому. Така ціль книг Духа Пророчого. Річард Девідсон, професор Старого Заповіту Інституту і університету Андрюса, Мічиган, визначив кілька місць, в яких Елен Уайт, не знаючи стародавніх біблійних мов, розкрила первісне значення біблійних уривків. Наприклад, перш ніж дати ізраїльському народу десять заповідей, Господь вказав на благословення, яке несе їхнє виконання. Це написано в книгі «Вихід і повторення закону». В зв'язку з цим Елен Уайт вірно писала, що десять заповідей – це десять обітниць, і що немає негативного сенсу в законі, хоча він може здаватися таким. І ще один приклад. У книзі «Вихід», двадцять п'ятий розділ, восьмий і сороковий вірш, говориться, що Бог показав Мойсеєві зразок святилища, яким воно має бути побудовано. Що таке зразок чи модель? Елен Уайт пояснює, що Бог показав Мойсею мініатюрну модель небесного святилища і наказав йому все зробити за зразком, показавши йому все це на горі. Мойсей не лише отримав усі інструкції, а й бачив модель скинії, яку міг відтворити з народом Божим. Ви можете збагатити своє духовне життя і набути особливого духовного досвіду.
прочитавши чотири Євангелія від Матфія, Марка і Луки та Івана разом з чудовою книгою «Бажання віків». Наприклад, ви можете прочитати євангельську розповідь про переживання Ісуса в Гефсиманському саду. Ви бачите цитати на екрані, де це написано. А потім прочитати сімдесят четвертий розділ книги «Бажання віків» Гефсиманія, який допоможе вам розкрити більш яскравіше, що відбувалося з нашим Господом Ісусом Христом в той непростий час для Нього. Безперечно, праці Елен Уайт є корисним пророчим мікроскопом, допомагаючи нам розглянути багато дорогоцінних істин Біблії, у найменших подробицях, які допомагають зрозуміти біблійний текст і істину ще краще. Тому християни багато втрачають, якщо не читають книги і праці Елен Уайт. Ну, а якщо ви не можете читати, чи у вас нема часу на це, то є іще один спосіб збагатити е, свої духовні знання. Можна слухати без інтернету на подібних пристроях. Зараз я на слайді покажу вам. Мабуть, вам знайомі такі пристрої, це плеєри. У мене теж такі є. І я можу його слухати для себе, де б я не був, я беру його з собою, де немає інтернету, і слухаю книги Елен Уайт. Ви можете не мати часу е, прочитати щось, але ви можете мати слухати час, коли ви щось робите, коли ви е, десь їдете, можна це слухати. І повірте, це допоможе вам зростати ще більш духовно. Е, пастор вашої громади сказав мені, що я можу зробити таке оголошення з питань придбання такого плеєра подібного. Можете підійти після служіння до секретаря вашої громади Чіпчар Марії і замовити подібний такий плеєр. Для того, щоб мати книги Елен Уайт, слухати Біблію в різних перекладах і також збагачувати своє духовне життя. У старовинні часи Господь обирав пророків для того, щоб допомагати людям не збиватися і не ухилятися від істинного шляху. У пізніші часи Бог дарував церкві адвентистів сьомого дня дар пророцтва з такою самою метою. Елен Уайт пояснила свою власну функцію, сказавши такі слова.
Якби ви поставили собі за мету вивчати Слово Божє, захотіли б відповідати біблійним нормам і попрямували до християнської досконалості, то вам не знадобилися б свідчення. Але саме тому, що ви нехтували богонатхненною книгою, Господь спробував досягти ваших сердець простими прямими свідченнями, що звертають вашу увагу на натхненні слова, яким ви не бажали коритися, і закликають вас будувати своє життя згідно з його чистим і піднесеним вченням. Як було зазначено, праці Елен Уайт не призначені для того, щоб замінити собою Біблію. Елен Уайт у своїх працях підносить Біблію і допомагає людям бути вірними, посвідченими біблійними, як це по-українськи, іслідувателями, дослідниками. Дякую вам. Але дух пророцтва може виконувати свої функції лише тоді, коли ми будемо читати та вивчати праці Елен Уайт. Вони не допоможуть вам, якщо ви будете тримати їх просто на поличці, якщо ви купите подібний плеєр і покладете його, і будете слухати тільки музику чи радіо. Якщо ми не читаємо, не слухаємо ці твори, то вони нас не збагатять. Якщо ви так робите, якщо ви досліджуєте книги Елен Уайт, то, то це дуже добре. І дякуйте Богові за це. А якщо ще ні, то чому б не почати читати чи слухати духовну спадщину, яку залишив нам сам Господь через Елен Уайт вже сьогодні? Це послужить зростанню вашого духовного життя. Амінь. Запрошую вас до молитви. Господь і Бог наш, створивши небо і землю, ми дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке, яке Ти дав всьому світу, кожній людині на цій землі. Дякуємо Тобі, Господи, за Ісуса Христа, який своєю кров'ю омиває нас від всякого гріха.
Ми дякуємо Тобі, Господи, і за дари, якими Ти наділив свою церкву в цей останній час. Ми дякуємо Тобі, Господи, і за дух пророцтва. Допоможи нам, Господи, сприйняти ці слова, які Ти передав через пророка Елену Уайт, щоб ми збагатили своє духовне життя і служили Тобі ще більш ревно, готуючи цей світ до Твого скорого приходу. Тобі нехай буде слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.